Вітаю, дорогі четвертокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – розклад чотирицифрового числа на суму розрядних доданків, запис чотирицифрових чисел, які містять нулі. Задача двісті тридцять шість. Читаємо умову задачі. Виставу балету на льоду в суботу відвідало тисячу глядачів, а в неділю сімсот. Скільки всього глядачів відвідали виставу в ці вихідні дні? Отже, виставу балету показували у вихідні дні, у суботу і неділю. Це і будуть ключові слова в задачі. Запишемо короткий запис до задачі. Субота, неділя. Нам відомо, що в суботу виставу відвідало тисячу глядачів, а в неділю сімсот глядачів. Скільки всього глядачів відвідали виставу в ці вихідні дні, нам потрібно дізнатися. Всього покажемо фігурною дужкою, невідомо скільки глядачів. І всього нам підказує дію додавання. Отже, це проста задача, де ми маємо знайти, скільки всього глядачів відвідали виставу в ці вихідні дні, суботу і неділю. І до тисячі ми додамо сімсот, і це дорівнює тисячі сімсот глядачів. Запишемо відповідь, скільки всього глядачів відвідали виставу в ці вихідні дні. Всього тисяча сімсот глядачів відвідали виставу в ці вихідні дні. Завдання двісті тридцять сім. Виконай обчислення. тисячу плюс шістсот плюс двадцять плюс один. Це дорівнює тисяча шістсот двадцять один. тисячу плюс сімсот і плюс чотири. Це дорівнює тисяча сімсот чотири. І тисячу плюс тридцять це дорівнює тисяча тридцять. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!